На кухні розливається аромат теплого меду та прянощів. Хочете створити таку атмосферу за лічені хвилини? Тоді приготуємо разом неймовірно ароматні медово-імбирні пряники. У сотейник додаємо мед, цукор і ароматний мікс спецій, імбир, корицю та мускатний горіх. Ставимо на вогонь і нагріваємо, поки цукор повністю не розчиниться. Тепер відповідальний момент. Додаємо чайну ложку соди. Маса миттєво починає пінити. А ми активно перемішуємо, прогріваємо до гарно карамельно-золотистого кольору. Знімаємо з плити й одразу вводимо вершкове масло. Воно тане, аромат підсилюється, це вже майже готове різдвяне диво. Коли маса трохи охолоне, переливаємо її в миску, додаємо яйце та перемішуємо. Засипаємо просіяне борошно і замішуємо м'яке еластичне тісто. Загортаємо у плівку і даємо відпочити в холодильнику тридцять хвилин. Дістаємо, розкачуємо тісто і вирізаємо пряники будь-яких форм. Переносимо на деко та відправляємо в духовку, розігріту до двохсот градусів, всього на шість-сім хвилин. Вони швидко рум'яняться та наповнюють кухню теплим солодким ароматом. І ось наші медово-імбирні пряники готові, м'які всередині, трохи хрусткі по краях. Пряні, золотисті й просто чарівні. Спробуйте цей рецепт, і вам більше не захочеться купувати пряники в магазині. Готуйте з любов'ю, і нехай вдома завжди панує солодкий настрій. Смачного!